Друзі, з вами Полтавчаночка. І сьогодні я хочу показати, яких смаколиків прикупила. До речі, хочу зазначити, що всі смаколики виготовляються в нашому містечку, де знаходиться кондитерський завод по виготовленню такої смачної продукції. До речі, продукція заводу, вона розповсюджена вже по всій Україні і за межами України навіть. В Тіктоці є сторіночка, от можна теж побачити продукцію різноманітну, виготовляють під замовлення, доставка є і так далі. Ну, нам зручно, знаєте, сів, приїхав, взяв, що ти хочеш, завжди все свіженьке і в такому великому асортименті. Так, перед вами це зефір сливовий, ось такий в нього вигляд. Є банан диня, є кавовий, є чисто білий, є біло-рожевий, тобто з малиновим доповненням. І, до речі, в них вже з'явилася новинка, де зефір має наповнення фруктове. Так, крім зефіру, виготовляють різноманітні. Ось я взяла ось таке печиво, ну, воно більше як пирожне, да? От, з кокосовою такою стружкою, дві половинки бісквітні, все м'якеньке, бачимо. От така вершкова пропиточка і обсипано кокосовою стружкою. Пахне неймовірно. Так, а розпочинало, розпочинав завод взагалі-то із виготовлення ось таких от пряничків. З різними начинками є слива, є вишня, пломбір і бананова начиночка. Ну, є чисто такий кофейний, тобто без наповнення. Ось, тут в мене кілограмчик цього печива, знову ж таки, все м'якеньке, свіженьке. От. Тому нашому містечку є чим пишатися. Далі брала я вже це печиво, воно теж складається з двох таких от половинок, різноманітне, тобто бачимо шоколад із білою ось такою прослоєчкою. І всередині, друзі, є теж пломбірна така одначиночка. Воно обсипане пудрою, досить ніжне і смачне. До кави це просто щось неймовірне. Так, відставлю трішки сюди в стороночку і хочу, тут в мене кілограмчик, показати, я ще не брала цього печива. Є чисто шоколадне, є просто біленьке. От, начиночка всередині шоколад, а зветься Арабела, ось шоколад кілограмове, свіженьке. А, до речі, брала я із начинкою вишневою, ну просто в роті тає, воно м'якеньке, друзі. От, і взяла Ще ось таке печиво. Тут у нас пів кілограма. Дует, апельсин начиночка. Тому ми можемо навіть побачити, виділяється. Так, кожного разу, коли їздю до магазину, беру щось різне, щоб не повторювалося, пробую їхні новинки. До речі, це новиночка і це новинка. От, ну, зефір наш улюблений, тому купуємо, смакуємо. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. І сьогодні в мене розпаковочка з декількох магазинів. Аврора, А Т Б і Маркетопт. Так, розпочнімо, що я в Аврорі купила. Значить, широкий асортимент у нас. З'явилися ось такі тертушки невеличкі, дивіться, по двадцять дев'ять гривень. В різних, до речі, кольорах, ось такою насадочкою, от, куди можна натерти. Зараз я хочу зняти. Так, ось так от. Ну, можна і зразу вже там часничок потерти, да, чи там будь-що. От, а можна в таку от, такий от карманчик, да, щоб нічого не розліталося. Так, двадцять дев'ять гривень. Далі, друзі, купила я нову шторочку на ванну кімнату до ванни. Ось така. Метр вісімдесят на метр вісімдесят. Ну, така ось розмальовочка була. Так, і придбала я ось таку подушечку на стілець. До речі, досить вона зручна. І от на ній м'якенько сидіти, а головне тепло. Такі ось є застібочки до стільця зав'язуються. До речі, вони зараз в Аврорі по акції, по дев'яносто дев'ять гривень. Тому це не реклама, якщо кого зацікавило, можете теж придбати. Так, це були у мене покупки із Аврори. Зараз подивимося, що ж я в А Т Б купила. В А Т Б розпочалися акції, але я їздила, друзі, за хлібом та батоном, ось такий слобожанський, м'якесенький взяла. Так, далі взяла фермерську ось таку половинку, бачите, вона така біленька. От, хлібчика треба. Так, далі взяла по акції зараз ось такі сирки-йогурти, персик груша по дев'ятнадцять гривень, друзі. Так, і взяла з вишнею, двошарові. Якщо ваша малеча полюбляє, то можете теж придбати. Так, і ще один у мене така з вишенькою. Так, друзі, зараз появилася знову по акції ось такий гель. сорок дев'ять гривень. Червона троянда, вже користувалася, тому сподобалося. Взяла ще раз. Так, і що я ще взяла, друзі, дивимося. Ага, хлібчик шумава. Хлібчик шумава. Ось такий, теж половинка така.
Так, ну і все. Це в мене були покупочки із А Т Б. Зараз подивимося з Маркет-Опту. До речі, друзі, в Маркетопті зараз акція на Кока-Колу. Літра сімдесят п'ять, от, по сорок гривень. Ну, так от, пляшечку одну взяла. Так, далі мені дуже сподобалося це насіння. Я перший раз брала, там в обзорчику у мене є. Значить, тридцять п'ять гривень за сто двадцять грам. Ось таке соняшник, преміум. Власна марка, тобто це торгової марки від Маркетопту. Смачне, таке, знаєте, крупне, хороше. Я взяла дві упаковочки. От. Далі лимончик купила. Лимончик вийшов на сімнадцять вісімдесят майже, по дев'яносто, друзі, вісім гривень. Ось так от. Так, і взяла я мандаринок. Кілограм їх по шістдесят чотири гривні. Ну, то майже кілограм і вийшов. Ось такі вони, як апельсини. От, вони солоденькі, смачні, так. Але чистяться, звичайно, трішки, ну, недобре, тому що шкірка така, знаєте, тонесенька і досить. Е... Ну, та нічого, вони солоденькі, головне, то вже можна їх і порізати, як апельсинка. Так, друзі, оце мої на сьогодні такі розпаковочки, такі покупочки. От, з Аврори, Маркетопту та А Т Б. Тому, кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся і до наступного відео.